Доброго ранку! Зараз я покажу налаштування на роботу. А перед початком занять петриківським розписом важливо розігріти ручки, щоб було тепленько. От коли відчули тепло. А тоді беремо олівчик, білий листочок паперу і просто малюємо коло. Можна малювати спіралі, багато кіл. Вони находять одне на інше. Далі беремо олівчик в недомінуючу руку. Я правша, недомінуюча в мене ліва. І малюємо лівою рукою проти годинникової стрілки, за годинниковою стрілкою. Вправа, здавалось би, проста, але вона дозволяє налаштуватися, налаштувати наш мозок на продуктивну роботу.